Всім привіт! двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, пропонуємо вашій увазі автоматичні стабілізатори напруги Forte. Є в наявності декілька моделей. Дуже часто відключають світло і можуть пострадати ва-, ваші електроприбори, тобто ваша техніка, для того, щоб її зберегти, і є стабілізатори напруги. Подивимося, які модельки є в наявності у нас прямо в офісі. Т Д Р дві тисячі В А, Т В Р дві тисячі В А, Т В Р тисяча В А. Тут у нас Т В Р п'ятсот В А да Т Д Р п'ятсот В А. Отак положив декілька, щоб бачили. Нема світла. І стабілізатори наповнили, що їх на показати, може кому і потрібні. Так що, друзі, кого зацікавили стабілізатори напруги, вони вам потрібні, і щоб не була висока ціна, от і перед нами стабілізатори Forte. Недорогі да надійні. Номер телефону нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім миру та тепла. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.